Про транспорт у Чернігові він говорив хіба лінивий. На цьому питанні впродовж років піаряться політичні партії, депутати та громадські організації. Проте за всім випускають з виду залаштунки чернігівських перевізників. Ми довго намагалися відверто поговорити з простими працівниками, водіями та кондукторами, але ті кричущі порушення законодавства та бональне і поваги до людей, які вони повідомляли в особисті бесіди, до сьогодні на камеру озвучувати категорично відмовлялися. На все місто нам вдалося знайти одного водія. Він погодився розповісти, як насправді працюють перевізники. Доказ роботи сторінка трудової книжки, але він просить не показувати обличчя та змінити голос. Запевняє, між всіма перевізниками існує домовленість, і після відкритої інтерв'ю робота водія в Чернігові для нього закрита. Він говорить про своє підприємство, але запевняє, ситуація схожа у всіх перевізників. Найбільше його бур'яне людське ставлення до персоналу. Вони працюють більше 12 годин та ніколи не отримують зарплату офіційно. Як персонал це ніхто. Просто ніхто. Це, грубо говоря, безправний бездушний чоловік, який да експлуатувати так, як мало. По документам, по путовому лісу, абсолютно. Все маршруты у нас ездят с разрывами перерывами. В реалі такого нету и никогда не было. Понятное дело, що за рулем ты находишься не 8 часов согласно зоту, а находишься ты Бог, с 6 утра и до 10 до одиннадцати вечерів. Ведомости водителя подписывают все з кондукторами зарплатные, но мы их только подписываем. На вопрос, когда мы получим этим деньги, идет гениальный ответ. Всех ну вы же на линии зарабатываете. І значили поганий технічний стан більшості автопарку. При каком либо технической неисправности, даже если ты новый человек, у тебя горят глаза, есть желание что-то отремонтировать в этом транспорте, это всем просто наплевать. В лучшем случае ставится бэушное. Если бэушного нету, то сбоем кое-как ты выбиваешь новое. Та вид суть нового нерухомого складу. Парк за последний год. Ні одного нового автобуса не, купив, Ні, хто, не покупає, в планах за ничего. Звернув увагу на показові перевірки. Твердить вони не зовсім об'єктивні. При каких-то провірках, якщо там еще там чему либо, то есть просто беруться нові машинки, которых несколько но є. Просто міняються трафари, вони виїжджають на лінію, замыливают глаза на время проверки. То ж самое недавно було з третьим маршрутом. Були сняты машини з 32 го маршрута, з 31 го маршруту були сняты машини з 44-го. Которую типа в ідеальному стані. Відповів він і на давні питання чернігівців. Чому ввечері виїхати майже неможливо? Банально не вистачає топлива. В 8 вечора всі сіжжають, пол, пол восьмого. Всі сіжжають із за того, що просто не хватает топлива. Слава Богу, в тролейбусному блипом, насколько я слухав і бачив со сторони, у них поки що зміни существуют. Це перша, і вторая. Тобто, водитель виїхав. Якщо 12 часов, значить у нього є розрив, отработал і съехал. То есть, грубо говоря, он сейчас пік закрив су все. Стверджує, зміни у транспортній мережі необхідні. Ті зміни нужны були ще вчора. ми все і ми ще надіємося на лучше, але эти зміни должны бути що вчора. Слава Богу, у нас є города, де ми можемо по образцу посмотрети, як переработають городской транспорт. І на відміну від перевізників, погоджуються з експертами. Маршрути занадто дублюють один одного. То, що дублірується у нас очень много маршрутів, і дублірується они очень сильно, це є. То, що перевозчика абсолютно никакого не интересует, як водитель эти деньги, это теж є. То, що устраиваются гонки, це теж є. Потому що транспорта очень много є реальна борьба за пасажирами. Тому що хочеш заробити, значить може всіх обогнати. Наприкінці розмови простим розрахунками показав: якщо працювати за всіма правилами, залишишся ще винен. І получає мінус 20 гривень заробка водія. Якщо не працює просто чесно, чи отримує нову мережу, якісний транспорт, а чи покращиться контроль за умовами праці водіїв? Поки що ніхто з владців відповісти не може.